Вот бойлер. Здесь был большой. Но так как у нас почти нету никого дома, мы купили меньший.
Ось бойлер. Тут був великий, але оскільки нас майже немає вдома, ми купили менший.
Бойлер у своїй квартирі по Мереф'янському шосе Людмила Панфілова встановила 10 років тому. Каже, це відтоді, як почалися перебої з гарячою водою.
Ну, не устраивало. Почему? Потому что начинался сезон отопления и включалась вода.
Ну, не влаштовувало і все, тому що починався сезон опалення і вмикали воду.
Тобто влітку у вас не було? Нет, нет.
Ні, ні.
Цей будинок та ще понад 30, що в Основ'янському районі, від постачання гарячої води вимкнули у квітні через ремонт місцевої котельні. Вона забезпечує теплом та гарячою водою 37 житлових будинків, одну школу, дитячий садок та басейн. Котельню звели у 70-х роках, обладнання відтоді не змінювали, розповідає начальник управління експлуатації комунального підприємства Сергій Мельніченко.
Обращения жильцов совершенно разные.
Звернення мешканців були зовсім різні, не те, щоб не було, можливо, неповноцінне, щоб зовсім не було послуги, не буває.
Не то, что нету, но может быть там, ну, неполноценно. То, чтобы совсем не было услуги, ну, такого не бывает. Не изолировали, вернее, сняли изоляцию, туда поставить.
Зараз обладнання замінили.
Это баки запаса горячей воды, которые будут идти потребителю.
Це баки запасу гарячої води, яка йтиме користувачу.
Здесь у нас сосредоточено насосное оборудование, горячеводные насосы, которые из этих баков будут подавать воду потребителю.
Тут у нас насосне обладнання. Гарячу воду насоси з цих баків будуть подавати користувачам.
Поки у котельні ще тривають монтажні роботи. Тут встановили 4 котли, працюватимуть вони взимку, подаватимуть тепло та гарячу воду. У сусідньому залі встановлять 2 малих котли, які працюватимуть влітку і забезпечуватимуть тільки гарячою водою. Сьогодні зробили перше випробування, каже Мельніченко.
Первый котел мы сегодня ночью уже осуществили пробный пуск, но нагрузки сейчас нету.
Перший котел ми сьогодні вночі вже зробили, перший пуск, але навантаження ще не було.
Не было еще приказа на включение отопления. Поэтому только садик и школа сейчас отапливаются.
Тільки садок та школа зараз опалюються.
Нове обладнання загалом замінили у 6 котельнях Харкова, розповідає директор тепломереж Василь Скопенко. Це відео надіслала прес-служба підприємства.
По капитальному ремонту котлов. То есть, ну, если взять по капитальному ремонту котлов, 22 котла, как бы с 91 года такое количество никогда не ремонтировалось.
Якщо брати по капітальному ремонту котлів, 22 котли з 91-го року така кількість не ремонтувалася.
Что касается новых котелен, да, мы в этом году ставим 6 новых котелен по Мировому банку.
Що стосується нових котелень, ми в цьому році ставимо 6 нових котелень по Світовому банку.
За словами директора, ремонт проводять за рахунок кредиту від Світового банку. Це понад 107,5 мільйонів доларів, тобто майже 3 мільярди гривень. На заміну 6 котелень та ремонт тепломереж цього року витратили понад мільярд. Оскільки обійшовся ремонт цієї котельні в Основ'янському районі, цифри Скопенко не називає.
А сейчас пойду, подожди.
Луїза Пахомова вдень із сусідкою під будинком на сонці. У цій п'ятиповерхівці живе понад півстоліття. Каже, торік у квартирі було тепліше, аніж у попередні.
Сейчас я в штанах, в двух свитерах, носках, тапках.
Зараз я у штанах, двох светрах, шкарпетках, тапках.
Ну как, ну еще терпимо.
Ну як, ще можна терпіти?
Как можно сейчас раніше включать, если они и так такие тарифы на это отопление дают?
Як можна раніше вмикати, якщо воно і так такі тарифи на опалення дають, а я, наприклад, пенсіонерка.
А я, например, пенсионерка.
Скопенко каже, опалювальний сезон планують розпочати вчасно, тобто 15 жовтня. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.